Друзі, брати та сестри, та ядах життя та інші хлопчики, дівчатка і малятка. Друзі, всі, хто знає нас з дружиною, знаєте, що ми благовістимо Євангелія трьома способами зараз. Це просто небо, персональне один плюс один, друге через екскурсії і третє на класичних евангелізаціях. З мікрофончиком, все як у людей. Так от, друзі, сьогодні е, перший раз таки у нас відбулася сумісна евангелізація з одною сестрею. Оце Олеся. В неї був просто е, обідана, я так розумію, обідана перерва, і в неї було приблизно одна година. Ми зустрілися е, біля главпоштамту на Майдані Незалежності. Я заздалегідь написав, що планую, ну, взагалі написав, що вівторок, четверг і суботу ми плануємо виїзд з Вишневого до Києва, щоб тут робити благовістя персонально, просто неба. І якщо в когось є бажання приєднатися, будь ласка, будемо тільки раді разом послужити. Якщо ми можемо щось показати, це можна робити простіше, це залюбки, як то кажуть. Так от, сьогодні за одну годину в нас ну, п'ять людей я спочатку порахував. Ну, знаєте, ми не рахуємо, не робимо такі, знаєте, як роблять засічки, скільки людей покали, але п'ять, після того я згадав, що шість людей прийняли Христа і приблизно там десять чи трохи більше слухали Євангеліє. Це, друзі, за одну годину. А, дуже просто, але це, друзі, в саму спеку, приблизно десь на вулиці там в районі тридцять градусів на сон, сонечки, чи може більше. І це Майдан Незалежності, це будній день. Тому, якщо це можна робити і в будній день, з легкістю, і на Майдані це можна робити, в принципі, в будь-якому місці. Просто якщо у вас є бажання приєднуватися, будь ласка, пишіть. Бачите, як ганяють тут нас. Це зараз, друге, я йду по селище Софіївська Борщаговка. Отаке село, бачите, ну там далі взагалі буде променад. Так от, приєднуйтесь до, а, до нашої команди.
Я, Ірина, може те хтось. Нема різниці, з якої ви церкви, будемо разом е, християнської церкви. Будемо раді е, разом послужити людям, помолитися за їх зцілення, за спасіння їх душі, за їх потреби. Тобто тими дарами, які в нас є, будемо раді послужити разом, разом з вами. Спеціально для нашої групи Facebook «Реальне благовістя», для наших каналів, для церков, котрі нас знають. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, рясних вам благословінь. Мій телефон для зв'язку нуль шістдесят три вісім сім шість нуль один сім вісім. Андрій Дудко. На цьому номері є Телеграм і Вайбер.